Куди я об тебе спруся?
Святик сидів. Друзі, всім привіт! Ми з Сніжком вітаємо вас на каналі Те саме село. Сьогодні у нас на вулиці вже вісімнадцяте листопада, вже так зимненько стало. Цієї ночі падав, пролітав перший дрібненький сніг. Напишіть в коментарі, яка у вас погода, можливо, у вас уже теж випав сніжок, а можливо, йдуть дощі або світить сонечко. А, сьогодні мама вирішила підготувати сад до зимування. Вона вже обрізала дерева, всі кущі, все те, що потребувало обрізки, і зараз буде обробляти спеціальним розчином для того, щоб не було ніяких захворювань, грибків, лишайників, мохів, гнилі і від, різ... від рідного, різного роду захворювань. Також в сьогоднішньому відео буду обрізати наші хризантеми, вже вони поперецвітали, вже були морози, вони попримерзали, тому будемо трішки окультурувати наш сад і наші квітнички. Подождіть, я настрою камеру, давайте.
Осінь обробляємо сад залізним, кур... залізним купоросом.
Які його властивості?
Боротьба з грибами, лишайниками, захворюваннями.
О.
На зиму мідним купоросом, е, да, ні, на зиму залізним купоросом, а весною мідним купоросом обробляється. Маліна є груші, Дарина поки не покропила, вся гнила.
Ось такий залізний купорос ми брали, ось таке пакування, тут було п'ятсот грам, виробник у нас тут садівник. На звороті можемо знайти інструкцію по застосуванню, звісно, тут вказано по цільовому призначенню, адже залізний купорос – це взагалі захист для захисту різного роду дерев'яних конструкцій від грибків, лишайників, гнилі, мохів, шкідників і тому подібне. Так само залізний купорос, він дуже добре сповільнює займання деревини, тобто свого роду він йде як протипожежним захистом, скажімо так. І застосовується для знищення запахів і дезінфекції там, стічних ям, літніх туалетів, звалищ і тому подібне. Ось тут вказане застосування, дозування. І ось тут ми можемо звернути увагу, є додаткова інформація, і тут вказано, що існує практика застосування в сільському господарстві для знищення мохів, лишайників, грибкових спор, для боротьби з хворобами і шкідниками садів, слимаками, і вказано дозування триста-шістсот грам на десять літрів води. Мама брала ось це пакування, тут п'ятсот грам на десять літрів води.
І потім оприскувала весь сад. Оприскується до розпускання бруньок навесні або після опадання листя восени, тобто так, як ми, в принципі, оприскували зараз. Так само тут є заходи безпеки, обов'язково зверніть на це увагу, не нехтуйте цим, тому що ми трішки знехтували, але все-таки при роботі необхідно застосовувати захисні окуляри, потрібен якийсь респіратор або ватно-марлева пов'язка, гумові рукавички, захисний халат, головний убір. Ну, це все для того, щоб забезпечити вас від отруєння залізним купоросом.
Ти з тим бочком ходи, я в тебе спруся.
Опа!
Опа!
О!
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Ранок закінчено, починається робота.
Якісь непонятні гриби. Думали, що то опеньки, але то не опеньки, бо вони якісь сірі знизу.
А що робити?
Щоб рози без листя зимували?
Що?
Щоб рози без листя зимували?
Ну, обробляти треба все, то нащо ж ти не обрізають. Повністю її обрізають. Ну, ті, що плетючі, я бачила, що не треба обрізати. Ну, типу, геть под низ. Ну, що, давай попробуємо, щоб не болів нічим. Гарно вже.
Ну, гарний став, великий вже.
Поки все.
Хочу показати вам нашу кніфофію. Ось так вона вже розрослася за два роки. Садила я її, сіяли ми її з насіння в позаминулому році. Ось вона вже така пишний, такий гарний кущ. Кніфофія дуже гарно цвіте. Прикріплю вам фотографію, хто дивився мої попередні відео, той бачив її квіти. На зиму вона потребує утеплення, все листя зв'язується і укривається. Ну, зараз поки цього робити не будемо, тому що ще сильних морозів немає, і а, вона просто може запріти там, спаритися.
Ось тут поруч росте бересклет, кущик бересклету. Купувала його восени за шістдесят гривень. Він уже так чималенько підріс. Він йде вічно зеленим, тобто і взимку теж він листочки не скидає, лишень вони стають, набувають такого більш червонуватого забарвлення. А поруч ось тут росте гейхера. Зараз буду ось ці всі декорації, там бедрик у нас, тут у нас поламався грибочок. Все це треба буде забрати, на зиму заховати, щоб потім весною знову прикрасити наш сад. Ось там у нас гортензія, вже листячко опало, теж на зиму треба буде утеплювати. Ну, накривати поки не буду, але для початку прикопаю більше ось тут біля кореня, щоб не перемерзла. Стільчики ці теж будемо ховати вже, щоб не потрухли, не погнили взимку на вулиці. Це в нас кущик юки, теж дворічний, два роки в нас вже росте, дуже гарно розрісся, але цього року він не цвів. Там ось теж грибочок, а ось тут плющик вічно-зелений, теж весною купляла, посадила, трішки розрісся. Ну, сподіваюсь, за декілька років піде плетіння на цю трубу, а далі пустимо його, можливо, на качель. Ось такий компостний склад у нас вийшов. Через пару років перегниє та й буде як добриво. Ще вон навіть живенькі квіточки. Гарні які. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео, що підписуєтесь, що коментуєте і ставите лайки. Усім бажаю мирного неба над головою, мирної і теплої зими, щоб на душі було завжди тепло та сонячно. І всього найкращого. Па-па!